І всім привіт, народ, з вас підписати вподобайка, ми продовжуємо грати в Age of History 3 за Бруней з метою формування, я забув чого. А, ну да. Діа південно-східної азійської нації. Так, тут в нас альянс, тут в тебе альянс з кимось до 75-го року, в тебе до 74-го. Малайзія. В нас з тобою альянс до 79-го, але, ага, в тебе оборонний пакт до 73-го з Індонезії. Та що, в принципі, відпочивати також треба. Що в нас? По-перше, в нас економіка 315, а армія 32. Та як і має бути, все поки що під контролем. Я просто не дуже пам'ятаю, на чому я зупинився. Ага. Дивіться, всі унікальні будівлі побудовані. А економіка? Економіка ще ні. Тепер так. А, я на ось цьому зупинився, хочу сказати. Що в мене, в принципі, то все є. І пам'ятники всі є. А бібліотеки? А бібліотек нема сенсу будувати, бо ми вже на максимумі. Що ж? Та майстерні, давайте майстерні. Або інфраструктуру. Да, дякую за бонуси. А в нас буде дуже багато інфраструктури. Є. В нас інфраструктури 44, в той час, коли у В'єтнама інфраструктури одна. При цьому в них типу більша економіка. Типу. Знаєте, скажімо так, в них поки що більша економіка. Погнали майстерні. До речі, спадок. Так, вартість будівництва зменшу. Хоч те, що ми цим якраз зараз і займаємось. Будівництвом. О, стоп, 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 стоп. Ти проти кого воюєш? Хе. Проти Камбоджі і М'янми? Ти воюєш проти Камбоджі і М'янми. Що якщо я влізу? Стоп. Ти в альянсі з Китаєм. Окей, я влажу на Камбоджу. Блін, тут я не знаю, хто головний ворог. Коротше, вони програють, тому я оголошую війну Камбоджі. Давайте навіть. Ой, у нас генерала нема, тримай. Якогось поякісніше. Блін, а вона майже вся захоплена, так? Блін, треба було йти на М'янму. Треба було захоплювати М'янму, а не Камбоджу. На Камбоджу я занадто пізно подивився. А ну-ка, я перезавантажусь, бо мене це дратує, бо це просто інформація, яку нам не показують, хоча могли б показати гра. Так, для цього нам треба вийти, покращити вимоги військового проходу. Вони погодились. Мої війська пливуть сюди. Тримайте генерала. М'янма, оголосити війну. Ну, давай з Малайзії разом. Просто щоб швидше розібратись, ми що так, що так перемогли б. Давайте увімкнути штучний інтелект і максимальні витрати на армію. Погнали. Та-та, о, все. Фух, ми чуть не програли бій. Здається, чуть не програли. Так, а куди ти? Чому ти повертаєшся додому? Ти адекватний? Просто щоб потім назад поплити? Так, Індонезія <laughs> покращити. З усіма сусідами покращити ми. І з Індією покращити відносини. І з Китаєм обов'язково покращити відносини. Блін, мої війська <laughs> чим зайняті взагалі були? Тим, що дратували мене, ось чому вони зайняті були. Так, припустимо. Угу. Мені треба всі території М'янми, окрім Бангладеша. Давайте зараз наберемо 100%, все, 100% є. І погнали. У нас дуже мало очків. У, в них столиці слонова кістка. Давайте краще візьмемо слонову кістку.
Та й нехай дерево буде ось так. Та поки що так. Поки що ось так. Покращити відносини. Встаньте кудись сюди. Мінімальні витрати на армію. Вона відновиться якось. У нас зараз є важливіші цілі. Так, як мінімум асиміляція. Точніше, ядра і релігія. Далі будівлі. Ой, 1000 є плюсом. На. Ще здешевшу будівництво. Є. І економіку давайте. Ой, тут так. Майже максимальна економіка усюди. Все. Діа. Ну, інфраструктуру, коротше, робимо те ж саме, що ми робили з іншими провінціями. Пам'ятники — це прям обов'язково. Слухайте, у нас до цього всього 19 провінцій було, а я додав 16. Вау. Так, є, пам'ятники є. І, ну, якщо я в попередніх провінціях вже відбудував майстерні, то давайте тут також. Хто мені заборонить це зробити? Що? На мене <laughs> Індонезія напала. А, чому я зараз здивувався? Бо вони щойно пропонували навпаки оборонний пакт зі мною. Чи вони напали на Малайзію? Так, вони не на мене, на Малайзію напали. Не вистачало б, щоб вони на Малайзію захопили нам. Тому Таїланд чомусь також воює з Малайзією. І, до речі, програє Малайзія. Закликати до зброї проти Таїланда. Та давайте приймемо проти Таїланда? Ой, дарма я це зробив. Вони тут вийшли. Упс. Ні, звалюємо звідси. Не б'ємось. Ой, не те я хотів прибрати. І нас радника нема. Та ефективність оподаткування поки що нехай буде. Та зараз, що ті, що ті проти Малайзії воюють. Я, типу, їх не зрадив. Типу, Малайзію не зрадив. Типу, все. З Таїландом точно покращити відносини, з Індонезією точно покращити відносини. Малайзія, Лаос, В'єтнам, з усіма сусідами покращимо відносини. Бо ми лишились без союзника. Да, зрадив я його, виходить, що. В якому сенсі зрадив. Як покращити війська і спадок, я поки що не знаю куди. Насправді так кажучи, швидкість максимуму людського ресурсу, швидкість відновлення. Давайте поки що спадок не чіпаємо. Яка в мене економіка? 569, ну мені хоча б дофіга армії мати. Давайте раз в вісьмірку. І раз. І раз. У нас 56 військ. А, і далі людських ресурсів ще не буде вистачати, окей. Просто нам і ліміту полків буде не вистачати. Нам всього буде не вистачати. Давайте ось так, ліміт полків і швидкість відновлення паралельно буду качати. Що ж, Таїланд, в тебе... Так, у нас перемир'я. Лаос, з тобою. Ти в альянсі з Китаєм. Ой, з Північною Кореєю. Північна Корея просто не встигне до тебе підійти. М'янма з В'єтнамом. Ось Лаос я можу дозабирати. Давай. Вимога військового проходу. Максимальні витрати. Лаос. Закидати образами, оголосити війну. Встанемо так, щоб вони на нас напали. Все, вони програли бій. І ми їх захопили. Блін, може... Давайте краще вийдемо сюди. Зробити вимоги. Забрати. А вже ж. Так, ядра, релігія. Людський ресурс типу відновлюється. Давайте все ж поки що мінімальні витрати на армію. Так, швидко по будівлях проходимось. То, Таїланд хоче альянс з нами.
Зберегти гру, зберегти. Давайте перед тим як погодитись на альянс. Може, спочатку спробуємо їх захопити? Ні, якщо... Мене просто людські... Ні, все, туплю, туплю, туплю. Завантажити. І справді просто погоджусь, бо в нас ще й людських ресурсів не відкладено. І ми, типу, не витримаємо війну з ними. Так, стоп, а чому не висить покращення? Пропозиція. Нема пропозиції. Ні. Таїланд? Ти не знову зробиш мені пропозицію? Як, звісно, тут гра ідеально прям працює, ідеально. О, або Індонезія, або Таїланд. На цей раз мені кращий вибір, і вже ж я з Індонезією погоджуюсь. Одночасно, йдучи війною на Таїланд, заберемо в нього його провінції. Що там максимальні витрати на технічне обслуговування. Образа, образа, образа. Далі дипломатії не вистачає погіршити відносини. Подивимося, на що ти здатний. О, вони зі мною покращують відносини. Ха? Ще раз образа. Перемир'я до 85-го. А, все, щойно закінчилось якраз. Зараз буде мінус 30. Оголосити з Індонезії разом. Погнали. Ні, чекай. Ай. А, фух. Ні, я думав, ми перемогли цей бій. Якого біса? Індонезія. Щось ти пізно йшла. Що робить Індонезія? Індонезійські війська. Ви б мали б мені допомогти в першому ж бою. По ітогу мене в першому бою через вашу відсутність розбили. Ви задоволені собою? Зрадники. Ви мене зрадили. А що? А. Ну окей. Зробити вимогу, як є. Дуже хотілося б об'єднатись. Ось тут хоча б якось. І дозабирати Камбоджу, просто щоб красиво було ось так Камбоджу дозабирати. А їх почати з півночі на південь з'їдати. Або дивлячись, де тут досить... О, слонова кістка. 5. 5 коштує слонова кістка. Давайте відмовимось. Блін, досить усюди. У нього в Таїланду досить багато дорогих ресурсів. Дайте шовк за 4,8, все. Висунути вимогу. Я для В'єтнама ворог прям. Вдачі вам, В'єтнам. Вдачі. Так, та що, одразу ядра, одразу релігія. Поки посиджу з максимальними витратами на армію. В'єтнам пішов на Таїланд. Які ж ви щури просто. Диво можна зробити? Ну, давайте не прямо зараз. А, це Таїланд просто став маріонеткою В'єтнаму, все нормально. Факт про напад з Китаєм, а вже ж. Є. Унікальні будівлі є. Швидку інфраструктуру. Ой, мінімальні витрати на армію. 82 плюсом. Це дуже хорошо, але давайте все ж таки спочатку добудуємось. Так, як треба. Економіку тримайте всі. О, можна, знаєте що? Ось сюди залізти, взяти економічний бум. Ціна покращення економіки здешевшити. Так, стоп, на мене щось... Ви знущаєтесь, на мене хтось напав і ви одразу збереження кинули? Мені здалося? Та ні, на мене ніхто не напав. Окей, мені здалося. Це в мене вже проблеми з головою. Так, ну і давайте адміністрування обов'язково пам'ятника. Єй. І я почав, але не добудував майстерні. Індонезія проти кого? Проти Малайзії? Та прийняти, щоб вони на нас не ображались. До речі, покращити відносини. Я з Таїландом воюю. Прикольно. Але трохи байдуже, бо це Це не моя війна, вона не для мене. Вони там впораються самі, у них там така армія, що вони впораються. Все. Кінець. Кінець війни. Прикольно. Це прекрасно, майстерні є, а тепер... Окей, давайте інфраструктуру трохи. Тепер таку річ, як форму управління качаємо. Бо я тут покращився і так далі, так. Можу тепер дозволити ось 500. По 500, поки воно коштує 500 качати. Це столицю я качнув, суд качнув. Верховний суд. І зараз військову академію для генералів. Це ще сильніше. Став ще сильніше, ніж був. Так, я радників там ще взяв і. Нам треба розширяти армію. У нас 1200. У, ще 40. Ще 40 викликаємо. Раз, два, три, чотири, п'ять. 96 армій, і я б насправді так кажучи, треба було б ще. Так одразу я можу покращити полки. Спадок. З'являється спадок. Аграрна революція дуже непоганий бонус. В тому ж рахунку, тому що воно дасть... А, ну, мало б. Коротше, воно дало темпи зростання. Просто у нас майстерні ще були. Так, а також людські ресурси нам не завадило б покращити ті, які дешевше 200, а таких багато. Так, блін, просто прикол в тому, що якщо йти на Таїланд, то це йти і на В'єтнам. Якщо йти на М'янму, це також йти на В'єтнам. То мені лишився, якщо так подивитись. М'янма, Таїланд, В'єтнам, Індонезія і Філіппіни. Альянс Папуа Нова Гвінея. Максимальні витрати на армію. Пливемо сюди. Пливемо сюди. Ну, окей. З острівця почнемо. Та що, оголосити війну разом з Індонезією? Можу собі дозволити. Погнали сюди. Та-та-та. Давайте бій, в якому я програв, і Індонезія мені не допомогла. Індонезія, якого біса? Ні, стоп, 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 стоп. Тікаю. О, все. Тепер разом їх рознесли, і я їх доб'ю. Що, рознесемо їх тут? Та, дякую, що допомогли. Дякую, що не кинули мене на призволяще. Та-та-та-та. Блін, Індонезія. Індонезія страшна країна. Ну, вони прям дуже сильні індонезійці. Вони можуть створити нам великі проблеми. Потім. Ей, мені на все не вистачить. Давайте ось ці острівці, ось тут. І погнали з півдня на північ йти. Ну, бо типу, на півдні провінції ближче до мене. 8-1 візьму провінцію. Та що, висунути вимоги, так? Де моя армія? Та йди сюди. Поки відновлюся. Ще 25 провінцій. Та прекрасно. Так потрохи, поступово дійдемо до того, що нам треба. А, унікальні будівлі всі є. Можна зараз швидко. Ні, термін дії альянсу закінчився. Ой. Це було щось, що гарантувало мені незалежність, а зараз я без цього лишився. Упс. Так що у нас тут по грошах? Давайте темп зростання. Ой, не по грошах, а по спадку. Блін, це ми ще армію не відновили навіть по людським ресурсам. Ми ще не О, фух, Індонезія. Та, а вже ж прийняти. Просто індонезійці занадто сильні якісь. І в попередній частині так само було. Індонезійці якісь постійно, ну, занадто сильні. Я не знаю, що у любов. Що за любов до індонезійців у розробника цієї гри? Є. Інфраструктура є. Пам'ятники є. І майстерні б. Ідеалі ще закинути.
Все. А далі викликати ще, не знаю, 40 військ. Де моя армія? Давайте раз. І давайте ще зараз свої 8. Можу собі дозволити ось так. У нас зараз армія 144. Ага, а в мене має бути 190 армія. Ех. Так все ж таки, що за диво? Темп зростання плюс 2%. Ну слухайте, окей, будую. Може, воно того коштує. А в спадку візьму. Ой, та давайте ефективність оподаткування, щоб грошей побільше було. А далі вже розберемось. Блін, ну слухайте. Да, в нас вже економіка майже індонезійська. І поступово потроху зможемо розширитись нормально. Що ж, нагадаю, що в посиланні в описі ви зможете знайти та придбати мої ігри, а особливо знайти War Factory, гра, яка вийде через півроку, але вже дуже соковито виглядає, і якщо ви додасте її до бажаного, ну це неймовірно мене підтримує. Найбільше мене підтримує мій спонсор, нік якого можете побачити ось тут на екрані. Дякую тобі за підтримку, саме завдяки тобі. І виходить відео. Підписка, вподобайка, коментарі і так далі. В будь-якому випадку не забувайте. А так загалом дякую всім за перегляд, всім удачі та бувайте.